Минулого року Київщина спортивна вже розповідала на сторінках свого сайту про те, як юні ставищанці приймали участь у міжнародному дитячому турнірі у Мукачево. Ось і цьогоріч дітлахи дитячо-юнацької спортивної школи «Хілд-Любомир» приїхали на гостинну закарпатську землю для того, щоб на інших подивитися і себе показати. Якщо у 2012 році, як і у попередні, ставищанці приймали участь у масштабному турнірі пам'яті Віктора Ковача, то сьогодні їх можна назвати першопрохідцями, адже 27 березня у селі Поляна Свалявського району стартує новий турнір, започаткований місцевим сільським головою Іваном Івановичем Дорогобецьким. Але щойно започаткований не значить поганий, адже тут приймуть участь команди Закарпаття, Львівщини, Київщини. Ставищенці, у свою чергу, привезли на турнір у Поляну дві команди. Команда 1999-2000 років народження та 2001-2002 років народження, до складу якої входять і хлопчики 2003 року. На протязі 4 днів юним футболістам доведеться зіграти як мінімум по 4 матчі на кожну команду. А поки що хлопці відпочивають і розважаються, адже у готельному комплексі «Континент», у якому їх поселили організатори, є всі умови як для відпочинку, так і для розваг. Тут і басейн, і ігрова комната, і затишні номери, і просторі холи. Якісним і ситним харчуванням забезпечує кафе готелю, а ввічливі співробітники допоможуть вирішити усі проблеми. Увечері 26 березня команди провели передтурнірне тренування, перевірили ігрове поле і на відпочинок, щоб наступного дня з новими силами кинутися в бій. Київщина спортивна для ТРК «Грант», березень 2013, село Поляна Свалявського району.